Вітаємо! Торгова марка МОЛКАМ виготовляє кальцієві ацидогенні болюси КАЛЬЦІМОЛ для профілактики гіпокальціємії. Сьогодні в режимі реального часу ми покажемо процес розчинення кальцимолу у звичайній воді. Це звичайний пе аш метр. На приборі ви можете побачити два показники. Зараз прибор показує пе аш чотири і сім та температуру двадцять чотири градуси Цельсія. Підготуємо оцет для контролю пе аш метра. За допомогою пе аш метра ми зробимо вимірювання води, в якій буде розчинятися КАЛЬЦІМОЛ. Прибор показує значення в межах сім одиниць пе аш. Для порівняння, щоб впевнитись, що прибор працює коректно, ми зробимо вимірювання оцту. Прибор показує, що оцет має значення дві цілих шість десятих одиниць пе аш. Болюси КАЛЬЦІМОЛ упаковуються в коробки по двадцять штук. Кожен болюс запакований в вакуумну упаковку. Болюс має спеціальну захисну оболонку для того, щоб ацидогенні солі не опалювали стравохід.
Для контролю температури в процесі розчинення болюсу використаємо термометр з щупом. Прибор має два значення. Зліва поточна температура, справа задається температура для подачі звукового сигналу. Вода має температуру тридцять вісім градусів Цельсія. Все готово. Можемо розпочинати тест. Запускаємо таймер, щоб дізнатися, за який час болюс повністю розчиниться. Поки ми уважно спостерігаємо за цим захоплюючим процесом, дізнаємось, чому саме ацидогенні солі ефективні для профілактики гіпокальціємії.
У перші дні після отелення практично всі корови зазнають наслідків зниження кальцію у крові – гіпокальціємію, яку порівняно легко лікувати, але корови, що перехворіли на неї, сприйнятливіші до інших захворювань, таких як мастит, зміщення сичуга, затримання посліду, ацидоз та кетоз. Потенційна лактація буде втрачена. Менш відомо те, що більша кількість корів не має жодних ознак, незважаючи на низький рівень кальцію в крові. Ці корови страждають на субклінічну форму гіпокальціємії, але їх не помічають, якщо рівень кальцію в крові не вимірювати. Субклінічна гіпокальціємія знижує споживання сухої речовини, перистальтику шлунково-кишкового тракту, удої, а також збільшує ризики зараження інфекційними або метаболічними захворюваннями. Низькі концентрації кальцію погіршують моторику м'язів, що знижує скорочення рубця, сичуга та всієї гладкої мускулатури. Виявлення корів із субклінічною гіпокальціємією недоцільне, бо ці корови не проявляють явних клінічних ознак. Таким чином, тільки профілактикою можна боротися із субклінічною гіпокальціємією. Швидке підвищення рівня кальцію в крові відразу після отелення запобігає шкоді здоров'ю та її економічним наслідкам.
Зробимо паузу та подивимось, що відбулося за п'ятнадцять хвилин. Це захисна оболонка, про яку ми говорили трохи раніше. Залишилась майже половина болюсу. І ще невеличкий кусочок. Подивимось ближче на залишки оболонки. Як бачите, оболонка жирова. Цей жир схожий на фракціонований жир, що використовують в годівлі корів, які повністю засвоюються в кишківнику корів.
Продовжимо спостерігати.
Для профілактики гіпокальціємії потрібні спеціальні джерела біодоступного кальцію. Різні джерела кальцію засвоюються по-різному. КАЛЬЦІМОЛ містить одразу декілька джерел кальцію з найвищою біодоступністю, що забезпечує швидке, стійке і тривале підвищення кальцію в крові. Крім того, порівнюючи з іншими оральними формами, КАЛЬЦІМОЛ має перевагу у вигляді спеціальної оболонки, що захищає корову від неприємного гострого смаку компонентів та не опалює стравохід. Найважливіше, що КАЛЬЦІМОЛ містить ацидогенні солі, за рахунок чого КАЛЬЦІМОЛ не тільки підтримує рівень кальцію в крові, а ще й додатково забезпечує реабсорбцію кальцію з депо. КАЛЬЦІМОЛ призводить до найшвидшої адаптації мінерального метаболізму в корови, яка тільки що отелилась. Ми знаємо, що вміст кальцію в крові зазвичай найнижчий через дванадцять-двадцять чотири години після отелення. З цієї причини протоколи задавання перорального кальцію зазвичай складаються з двох уведень протягом першого дня після отелення, коли корови найбільше його потребують.
Минуло майже тридцять хвилин. Подивимось, що лишилося від болюса. Залишки оболонки. Ще залишки оболонки і більш нічого. Це зрозуміло, адже жир у воді не розчиняється. Як ви могли помітити, температура води поряд з болюсом піднімалася до сорока п'яти і більше градусів. Це відбувається в результаті реакції з'єднання води та ацидогенних солей. За рахунок мікропор в оболонці болюса вода починає контактувати з складовими кальцімолу, що і запускає процес звільнення від оболонки. Дамо розчину час відстоятися, бо ми тут непогано так все розбовтали. Зробимо контрольне вимірювання pH. Як бачите, pH без змін. Це каже про одне – болюс не впливає на здоров'я мікрофлори рубця. Давайте все ж таки перевіримо, що болюс повністю розчинився.
Так, нічого не залишилось.
КАЛЬЦІМОЛ забезпечує концентрацію кальцію в крові, знижує ризики клінічної та субклінічної гіпокальціємії.